Добрий день, шановні друзі! Вас вітає інтернет-магазин motoblokbc. В даному відео розглянемо покришку в розмірі шість п'ятдесят на п'ятнадцять. Дана покришка підходить на міні-трактори, мотоблоки, автомобілі або для любої переробленої техніки. І так, розглянемо параметри даної покришки. Розмір має шість п'ятдесят вісімдесят ер п'ятнадцять, тобто стає на автомобільні диски радіусом на п'ятнадцять. Вироблена дана шина Made in Germania. Фірма Agro-FARMER. Покришка є направлена та покришка безкамерна. В даній покришці виробник чітко заявляє, що покришка це є наварка, тобто в перекладі з англійської Retread покришка є відновлена. Так, розглянемо висоту та ширину даної покришки. Саме головне, що висота даної шини шістдесят два сантиметри та ширина вісімнадцять сантиметрів. Довжина зуба одинадцять сантиметрів, ширина зуба три сантиметри та стандартна висота два з половиною сантиметри. Малюнок протектора ялинка та добавлений посилений корд. Так, зараз зробимо порівняння із покришкою шість два нуль на дванадцять. І так, покришка шість два нуль на дванадцять та наша покришка шість і п'ять вісімдесят ер п'ятнадцять. Що ми бачимо? Якщо у вас стояла покришка шість на дванадцять та ви вирішили все-таки поміняти її на цю покришку, то знайте, якщо дана покришка у вас була шириною п'ятнадцять сантиметрів, то ця буде шириною вісімнадцять сантиметрів. Важливо знати, що покришка шість на дванадцять має висоту п'ятдесят вісім або п'ятдесят дев'ять сантиметрів, в залежності від виробника. Якщо ви по-, заміните покришку шість і п'ять на п'ятнадцять, то вона у вас буде шістдесят два сантиметри. Тобто на три сантиметри ви піднімете вашу техніку. Чому варто ставити дану покришку? Тому що вона є ширшою від покришки шість на дванадцять, в неї буде краще щеплення із поверхнею дороги та буде більш стійка при використанні. І так, зробимо висновок. Наша компанія радить придбати дану шину. Чому? Тому що вона є безкамерною, резина є м'яка, резина зроблена із високоякісного каучуку. Ваша техніка буде і ширша, і вища. За рахунок цього буде краще щеплення з дорогою. Ну і в цілому виробник продумав все від А до Я. Дана резина стає на любі автомобільні диски ер п'ятнадцять. Її можна використовувати як на автомобілях, так і на мотоблоках. Так що замовляйте. Якщо зацікавилися, звертайтесь, переходьте в описі за посиланням. Завжди будемо раді бачити вас в нашому магазині.